Такий сьогодні обід. Так, дорогенькі мої, в нас сьогодні ось такий обід. Обід такий, багато овочів, і особливо е, це все треба заправляти. Ми е, заправляємо м, за столом. Аспараджі їмо кожен день, бо це зараз стаджони. І зробила я ось такі капризи, бачите, це такі, е, вони теж ще не заправлені, але треба зараз заправляти. Оцет обов'язково треба дати. І саме основне, ось тут олія має бути, ось така олія, бачите, о, так воно має. По бістики теж, по м'ясі так само, так само. Отак виглядає італійське блюдо, отаке олія має бути. І ось тут так само, бачите, вона не заправлена, але є сіль. Еко qua, così, отак поливається по-італійськи. От. Е, е, огірки я вже заправила. Огірки заправлені, тільки має бути ще олійка. Олії нема, олії я налила. Е, ось так, я, я чуть-чуть солі додаю, майже не додаю. Оці зовсім натуральні тут нема, аспарагу нема. Дивіться, скільки мій компаньон сьогодні приніс ось таких неспорів. Це перші персі фрукти такі, дорогенькі мої. Вони називаються несполи. Несполи. О. І в нього на роботі, там в саді, там сад такий великий, в нього на роботі. Італійці ніякі, ніякі, вони зовсім того не їдять і не див-, не дивляться на це. Там дерево таке молоде, що молоде, широке таке, що не треба драбини. А як дерево молоде, то можна гарно зірвати. І минулого року ще він мене питається, каже, тобі подобається несполи? Я кажу, та як не подобається? Та як не подобається, я говорю, я ж, я ж перше моє... Е, перша моя робота була там, де ми жили, ми жили там, і ми мали дерево несполи. Я п'ятнадцять років ті несполи їла. Вони в мене достигали дуже набагато пізніше. Тут треба буде мені порізати. Отакі от. Я завжди як е, беру оці от, я не знаю, чи мені грубші брати, чи мені тонші брати. Я як гру, боюся, завжди тоненькі беру. І перший раз я взяла оці грубші, я їх на парі вару, аспараго, пару на, на варі, зараз я їх попробую. М. М. Оцей кусочок маленький твердий, я вже уб, уб цей, обрізала. М'ягенькі, на парі зварені, без солі, без нічого, є тільки оцет і, і більше нічого нема. М-м-м. Хочеться їсти, зараз весна. Хочеться просто, оце моя цибуля тропея і оце моя така їда, ну треба кожному на тарілку кинути. Ми зараз будемо кидати на тарілку, я тільки отак, знаєте, попробувати. От огірки, я хочу огірки. Кусочок м'яса. А м'ясо яке, бачите, воно таке жирненьке. Це є, по-італійськи називається капоколло. Капоколло.
Трошки більше оцту мені потрібно. Ой-ой, вже забагато. Оцет, як ви знаєте, такий з яблук. І ось так, і так ми їмо. Трошки м'яса. Ще на сковородці дві маленьких е, залишилося. Я зараз м'ясо буду ще багато в духовці буду готувати. Я вже, скажімо, поперчила, посолила, поставила в холодильник. Сьогодні буду в холодильник ставити в духовку деякі речі. Буду готувати на два-три рази. М-м. Виключаю, бо ми хочемо гарно, спокійно їсти. І вам смачного, якщо ви їсте. Так просто подивитися, що ми їмо в Італії. Оці от фрукти, мама мія. Такі вони смачні. Пізніше я вам в розрізі, в кінці, як будемо їсти, я вам покажу, як, як вони виглядають всередині, хто не бачив в Україні такі фрукти. Відеокамера не виключається. Що ж, паньон їде. Чао, аморе. Їде знову на два дні. Раз на морі. <laughs> Приїхали на море. Отут п'ять хвилин. Ми живемо на березі моря. Але вже пора їздити на море. І ми хочемо по воді походити, походити, щоб ноги помочити, масаж гарний зробити. Джада гарно в машині сидить, їй подобається, як її машина колишить. Мені здається, що в Мілан з нею можна їхати. Тут, тут е, ті от піни, такі пінита росте, бачите, дерева такі соснові. Я з Джадою дружу дуже добре. Як тільки машина зупиниться, вона зразу... Ой, що ти пробудилася, Джада? Ти спала трошки в дорозі. Основне, щоб місце знайти, задурно треба місце знайти, бо тут всюди куштує. Belli torte. Quattro. Mimosa. Gocce di cioccolato. Bellissimi. Так, дорогенькі мої, щоб мати гарні здорові вазони, здорові особливо, їх треба доглядати і багато часу їм пригляда-, доглядати, їх і приділяти багато часу. Я отак час від часу я їх мию. Я можу це зробити в душі, але душ мені тяжко буде помити, бо тут і земля падає, бачите, і землі нападало, і мені набагато легше ось тут прибрати, ніж в душі, бо в душі я там все за, за, за... обризгаю.
І такий в мене душ є ось тут. Я ось так їх мию. Роботи є багато, але мию. Завтра йду розмір е, дверей давати і буду робити двері. Вау. Ah, bene, bene, Michele. Sarà bianco, per ora grigio.
Eh.
Bravo. Ancora ritorni una volta, vero? Per fare cosa? Per...
E c'è da verniciarlo, c'è da...
Ah,
Poi c'è da asciugare prima.
qualche giorno.
Eh, un giorno due ci vogliono.
Треба, щоб висохло. Ага.
Alla misura venuta a prendere o ancora no?
Ancora no, no.
Però la misura lo potevo prendere, lo volevo.
Possiamo fare russo, parlare russo? Michele, <laughs> possiamo parlare russo?
Ah. Eh, va, va bene, io non è che capisco tanto russo, parlo russo, però no...
Ah, не, не понимаешь все?
Можно сказать, понимаю, но не все. Не могу ответить на все вопросы.
А, не все вопросы. А.
Э, Когда работал в Израиле,
А ти в Ізраїлі був навіть? Ти дивись.
полтора года, э, полтора года работал в Израиле.
Е?
Полтора года работал в Израиле.
А полтора года. А. Угу.
И работал с украинцами.
З українцями.
Они из Киева были, были, были э, евреи, они, они там жили.
З українцями працює. Ага.
И мы когда говорили по-русски, они, блядь, что за язык?
І ко...
Они не понимают, потом, потому что мы мешали, и румынские есть слова, живем в Романии,
Ага, ага. Ага, мешали.
поезд, поезд, трен, а мы, мы наш язык чунга говорим, потому, чугунка, потому что, потому что чуть-чуть, и люди понимали, когда и,
Ага, поїзд. Ага. Пос... Чунга? Чигунга? А ро... Румино чигун. А. Vado a prendere чугунга.
да, <laughs> чугунка, да.
Чугунга. Чугунга.
Э, или, э, или слова такие, мы потом, мы были староверующие, но а, Остались на язык староверчий.
Поїзд чугунга по-румунськи. Ага. А.
Giusto, eh, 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 il mondo è evoluto, no?
А, cambiato.
Eh, giusto, sono tante altre parole, per, però loro...
Ага.
Mi, моя мать говорит по-русски, ну, говорит по-русски старая, говорит так, она, она, она в школе училась математику по-русски.
Ага. Ага, математику, perché ага, с- prima учили.
И все. Sì.
Зараз не учат, не учат зараз. А зараз не учат русский, правда, но? Зараз в школі у вас
Потому что, когда кончилась война, русские, мы, мы были русские, и все учители были русские, они учили и математику, все, все.
война в сорок. Ага.
И, а моя мама родилась в сорок пятом.
В сорок пятом году.
Però, а, а, в шестидесятом, не знаю, пятьдесят пятом, шестидесятом, она все по-русски.
Ага, все по-русски. А почему по- по-румынски, но?
Потому что русские командовали.
А, командовали русские.
И ты первый, первые четыре класса по-русски все учился.
А.
И после четыре класса учился румынский, però русский все.
А, Мадонна, яка історія є цікава, цікава, інтересантна історія.
Все.
Ну, але ви були Румунія, і чому ви свого язика не мали? Чому русські вами командували, я не поняла.
А вас кто командовал? Ну, все русские. Сейчас кто командует вас?
Ми, ми були Unione Sovietica, ми були п'ятнадцять республік, а Румунія не була п'ятнадцять республік.
А, а мы все, а мы были все, Европа era in due, no?
Ага.
Era un trattato di Varsovia, no? Eh, Rumuni, Bulgari, Ungheresi, Jugoslavia, Germania, eh, eh, Democrat.
А. E Mosca командава. Ко- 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 Ага, командувала Моска?
Mosca командовал все.
Десь історія.
Украинцы, украинцы только язык свой говорят. Они не говорят все, все по-русски говорят.
Там ближче до Росії трохи по-русски, а я зі Львова, а в мене все по-українськи. Я хахол.
Però хохлы,
<laughs> За... <laughs> А що таке хахол, ти знаєш?
не знаю, что хохлы.
Ти боїшся вже зразу, правда? Не? Е, Хахли.
Хохлы, я говорю по,
Ха- Хахли е, це, це такі люди, які люблять Україну, які вони за Україну. Вони по-русски не хочуть говорити, вони говорять по-українськи.
по-украински. А у нас в Румынии есть эти, э, над, э, в дельта э, Дуная.
Да. Ага. Ага.
Я их не, не говорил с ними ни раз.
Ага.
И на войне, и они же приехали в Румынию.
А, приїхали українці до вас е, живуть.
Да, я живу там, да. Потому что хаты детей, да, нема, там э, война была.
Роз'їхалися по цілій Європі.
Сейчас не знаю, когда был, сейчас не было больше. Потом думали, что вернулись.
Ага.
К женщинам ничего не делают, только мужикам.
І, е, ага.
Я здесь мою и, и...
А Румунія допомагає щось трохи українцям дає, мінімально дає.
Си, да, да. Да, Не, первый раз, когда начала война, все в Румынии пришли.
Почекай, у вас які с- гроші є? У вас е, євро є чи, чи ваші гроші? Як ваші гроші називаються? Деньги, деньги ваші?
Лев, лев, лев.
Лео. А ви в Європі?
А нема у нас ще.
Ви вже в Європі, так?
А нема, нема евро.
Не, так як поляки, не, не маєте с- євро.
Потом, купляешь все евро, ма- ма- машину, все.
А чому, а чому ви не, не маєте ще євро?
Потому что не может сделать евро, потому что моя, моя теща, моя мама и пенсия, ее, ее пенсия двести тридцать, моя мама три, не має триста евро.
Ага.
И ты, чтоб был в Европе, минимум шестьсот,
Пенсія триста євро. А, пенсія має бути шістсот євро пенсії.
шестьсот, минимум.
Мінімум. А, capito.
Моя мама має триста евро пенсия.
А, capito.
Моя теща має двести семьдесят евро пенсия.
А, не, не може.
И ты не можешь быть в евро, потому что тебе придут домой и бери двести семьдесят евро.
Е,
И что ты сделаешь за двести семьдесят евро?
А, capito.
И они, когда, когда, как у Италии случилось, когда поклали евро и была лира, не?
Поміняли, да. Угу.
И, и сделали допио, come si, хлеб был
Так. Пі- Піца коштувала п'ять тоді, а тепер десять коштує.
десять. Э, видите, в Румынии сделали, все помрут с холода.
Угу. Ага, з голоду, якщо. А, от дивися, де секрет.
Э, потому что э,
Я це не знала, дійсно цікаво.
э, я не держу так, все держу так.
Цікаво, дійсно. <laughs> Чао, чао.